Хочу акцентувати в такий серйозний для нас день, що захворюваність на рак є актуальною темою не тільки в Україні, всьому світі, а й в нашому місті Запоріжжя. Тому що якщо ми беремо всю Україну, то по темпам поширеності Україна знаходиться на другому місці в Європі за темпами поширеності злоякісних новоутворень, а військовий стан, гуманітарна надзвичайна криза, яка пов'язана з агресією Російської Федерації, тільки посилює ризики, які призводять до захворюваності, тому що люди втратили свою базу, свої життєві можливості. Тому тема онкології є одною з самих актуальних. Якщо ми беремо в розрізі як і нашого міста, і всієї України, на першому місці знаходяться захворювання саме серед легенів та передміхурової залози. Якщо ми беремо жінок, то це молочна залоза та рак шийки матки. У жовтні 2024-го у нас стартував в місті пілотний проєкт «Онкоскринінг» на базі Центрів первинної медико-санітарної допомоги. А саме локацію було визначено другий центр ПМСД, який надає медичну допомогу в Заводському і Шевченківському району. Було визначено 4 категорії: рак легенів, передміхурова залоза, рак шийки матки, молочна залоза. І у нас був відпрацьований алгоритм від сімейного лікаря, виявлення на етапах онкоскринінга згідно стандартів лікування, до подальшої діагностики і обстеження, і людей, які з підозрою, були перенаправлені до нашого комунального некомерційного підприємства Запорізька обласна клінічна лікарня, яка має в складі з собою команду з онкоспеціалістів. Відпрацювавши дуже чудово і відтестивши цей пілотний проєкт, ми його інтегрували і розширили вже в 2025-му на все місце. Зараз у нас приймає 5 всіх наших центрів ПМСД. Це другий, це п'ятий, це шостий, це дев'ятий і десятий приймають участь. Ми визначили, крім цих 4 категорій, вже 2 тижні ще одну нозологію, як колоректальний рак. Тому у нас 5 центрів, 5 нозологій, визначена цільова категорія, тобто ті люди, які відносяться до факторів або медичної, або соціальної групи ризику. Алгоритм не змінився, вся комунікація і здійснюється і первинний вхід у нас через сімейного лікаря з подальшим дообстеженням згідно алгоритмів всіх захворювань і при виявленні перенаправлення в Запорізьку обласну клінічну лікарню. Я хочу наголосити, що вже відпрацювавши місяць щодо онкоскринінгу в місті Запоріжжі, ми маємо результати. По-перше, я хочу наголосити, що це все безкоштовно і пацієнт не платить за жодне дообстеження. Направлення до все здійснюється тільки за рахунок електронного направлення за кошти Національної служби здоров'я.
І за січень місяць у нас виявлено і підтверджено вже три випадки. Перших діагностовано це рак легенів на другій і третій клінічній стадії, і одна особа з раком передміхурової залози, третя клінічна стадія. Це говорить про те, що дійсно працює золотий стандарт онкоскринінгу, щодо все починається від ранньої діагностики, виявлення і своєчасного лікування, щоб пацієнти не входили в четверту стадію онкологічного процесу. Даним пілотним проектом і вже інтеграцією онкоскринінгу в Запорізькій області дуже зацікавився міністр охорони здоров'я Віктор Кирилович Ляшко. І найближчий час ми будемо ділитися досвідом уже на рівні всіх областей України. Я хочу подякувати кожному дотичному, кожній команді центрів ПМСД, кожній команді всіх спеціалізованих лікувальних закладів, нашим колегам з обласної клінічної лікарні в цій важкій роботі, тому що те, що стоїть вже за результатами, це щоденне відпрацювання алгоритмів, робота над помилками, і ми бачимо результативність долучених наших громадян. У нас це висвітлюється все дуже активно в ЗМІ, ми позиціонуємо це, вчимо наших пацієнтів щодо профілактики онкологічного процесу, і ми чуємо дуже гарний зворотній зв'язок, не дивлячись на будь-яку таку нелегку тему даного моменту. Тому я закликаю всіх бути небайдужими до свого життя, консультувати зі своїм лікарем, попереджати онкологічні процеси і всі процеси, які можливі бути дотичними, берегти себе і своїх рідних.
Відповідно до сьогоднішнього дня, Дня боротьби, Всесвітнього дня боротьби з онкопатологією, хочу наголосити деякі статистичні позиції по Запорізькій області за даними 2024 року. Відповідно до даних Національного канцер-реєстру, в Запорізькій області на 2024 рік у нас на обліку знаходилось 50 684 особи, у яких було виявлено новоутворення і які лікуються з цього приводу. За 2024 рік вперше виявлені новоутворення склали 2600 осіб. Вони поділилися в рівній мірі між чоловіками і жінками. Що стосується до видів та типів новоутворень, які найбільш часто зустрічаються у місті Запоріжжя та Запорізькій області, слід зазначити, що перше місце в 2024 році склали новоутворення шкіри, а на другому місці вийшов колоректальний рак. Ну а далі ті основні позиції, які і були лідерами в попередні роки, це рак молочної залози, це рак передміхурової залози, новоутворення легенів, трахеї та бронхів, далі рак тіла матки і далі всі йдуть інші локалізації.
Якщо брати розріз вікових груп, то переважна кількість новоутворень ми, звісно, бачимо це в більш старшій віковій групі, і якщо ми кажемо вік людей 60-64 роки, саме в цій групі було виявлено і знаходиться на обліку майже 14% хворих на новоутворення. А далі йде позиція, яка стосується віку 65-69 років. Тут ми спостерігаємо 16% в цій віковій групі новоутворень, які знаходяться на обліку в Запорізькій області. І більш старша вікова категорія – це особи віком 70-74 роки. Тут майже 18% осіб, які мають новоутворення, виявлені новоутворення, із якими лікуються. Що стосується діагностики і максимальної цілі та мети щодо визначення швидкості лікування, її ефективності, це, звісно, на першому місці стоїть позиція щодо раннього виявлення новоутворень. Що стосується 2024 року, то діагноз новоутворення, які були виявлені серед пацієнтів з перше виявленими новоутвореннями, майже 48% осіб – це особи, які мали новоутворення першої та другої стадії. 16% це були позиції, які стосувалися третьої стадії, і, на жаль, майже п'ята частина, це 21%, це особи, у яких новоутворення було виявлені на четвертій стадії. Що стосується найбільш прогностично позитивного лікування пацієнтів з новоутворенням, то для цього дійсно стоїть основна і головна позиція – це раннє виявлення новоутворень у мешканців нашого регіону та нашого міста. І відповідно до ініціативи, яку розпочала голова обласної державної адміністрації, Департамент охорони здоров'я міста Запоріжжя, Запорізька обласна лікарня включилася до проєкту ранньої діагностики виявлення новоутворень. Ми налагодили відповідні комунікації з представниками Центру первичної медичної допомоги міста Запоріжжя. Ну і, звісно, працюємо на те, щоб ми максимально в стислі терміни і максимальну кількість населення була обстежена з цього боку. А що стосується безпосередньо Запорізької обласної лікарні, кваліфікація та компетенція наших спеціалістів, те обладнання, яке є в Запорізькій обласній лікарні для проведення як хірургічного лікування, як проведення лікування при Застосуванням променевої терапії та, звісно, проведення хіміотерапії, все це присутнє і це все використовується максимально ефективно для лікування наших пацієнтів. Звісно, в лікарні створений мультидисциплінарний онкологічний консиліум, після якого приймається індивідуальне рішення по лікуванню того чи іншого пацієнта з тою чи іншою локалізацією. Тому хочу звернутися до мешканців нашої області, міста Запоріжжя. А що стосується стану їхнього здоров'я, якщо є якісь підозри, якісь нюанси, пов'язані з можливим новоутворенням, звертайтесь своєчасно до лікарів, а все ж таки найбільш прогресивною ця позиція буде щорічного відповідного огляду у своїх сімейних лікарів, які за відповідними даними скерують до лікарів-онкологів, які в подальшому можуть проводити той чи інший метод лікування.